Вампіри, перевертні, зомбі та різного роду демони – це вже давно знаний ласий шматочок для всесвітньої поп-культури. Власне, про них сьогодні і поговоримо у новому випуску Коміксболу. Якщо ви, до речі, ніколи не захоплювалися цими потворами, то, повірте, ви все одно знаєте як мінімум кілька фактів про них. Якось, наприклад, те, що перевертні стають вовками у повню та й не дуже перебирають своїм м'ясним раціоном. Точно чули, що зомбі полюбляють жерти мозок і після укусу жива людина теж стає зомбі. Або ж те, що упирі бояться сонячного проміння, часнику і обожнюють криваву мері, тільки без горілки і томатного соку. Знали ж, правда? А от чи знали ви, що в давнину кровопивців теж називали яритниками? Якщо не знали, тепер знаєте. Більше того, легенда про одного із них перетворилася на крутезний мальопис Геннадія Клименка та Дмитра Койдана. Так, в українських мальописів буває по кілька авторів. Не тільки закордонні комікси можуть вихвалятися таким. Скажу вам більше, що цей дует спромігся в далекому 1997-му видати свою історію про чернігівського вампіра у журналі «Гарт», який був досить популярним у тих краях. А через кілька років перевидати його і на сторінках польських друкованих видань. Що ж такого у цьому яритнику і чому він через досить довгий період знову потрапляє у друк, тільки тепер вже від UA Comix? А все просто, адже тема кровопивців і упирів – це досить великий пласт можливостей, в якому можна показати, що ці міфічні і паскудні потвори існували будь-де та в абсолютно різних формах. Згадайте, наприклад, сагу «Сутінки». Згадали? Співчуваю. Але нічого не вдієш. У період популярності того занудного вампірського мила усім хотілося романтики і сопель впереміжку зі слізьми. Коли одних із найнахабніших та найнебезпечніших потвор перетворили на ванільну цукрову вату, то підграло не тільки в мене. А коли я натрапив на яритника із Чернігова, вже тільки побачивши обкладинку, я потирав руки і реготав своїм страшним сміхом. Ну, принаймні в моїй голові ось цей от сміх звучить злісно і лякливо. Не знаю, як вам. Бо вже із самого зовнішнього вигляду розумієш, що на сторінках тебе чекає м'ясо і кров. Ну як кров? Мозок сам замалює сторінки червоним, бо в найкращих традиціях містичності мальопис виконаний у чорно-білому стилі. От тільки не треба починати, що це атавізм і що все має бути красиво і різнокольорово. Ось японська манга, до прикладу, у 95% видається саме чорно-білим друком. Сама історія базується на науково-історично-дослідницьких роботах 19 сторіччя, хоч і розповідає про період кінця 17-го та початок 18-го сторіччя.
Найприкольніше, що у нашому яритнику немає одного яскраво вираженого протагоніста, а от антагоніст є. Ще й в кращих традиціях поводить себе як гівно, ще й жити іншим заважає, або ж і взагалі прискорює плановий перехід від стану диханного до бездиханного. Хвилинка-цікавинка у COMIXBALL. Якщо загуглити Василя Бортковського, то стаття у Вікіпедії опише вам абсолютно іншу особистість до тієї, яка змальована у Яритнику. Чи є це прямий наїзд на козацького діяча? Так, якщо ви адепт теорії змов і вас хлібом не годуй, дай знайти зрадоньку. І ні, якщо ви любите складати власне враження про когось із слів інших людей. А ще краще просто не запарюватися у розколупування доказів або заперечень доволі цікавої теорії, що хтось серед високопоставленого козацтва міг водитися із упирями, а після смерті і самому стати тим, ким лякатимуть дітей замість бабая. Ще не відлякав вас від цього мальопису? Якщо ні, тоді час поставити вподобайку під цим відео. А я коротко спробую розказати про свої враження і майже без спойлерів. Яритник – це завершена історія, у якій є так звана сцена після титрів. А зараз такий час, як тільки ти бачиш цю сцену, то розумієш, що варто чекати продовження. Особисто я із задоволенням прочитав би сиквел до цього мальопису, а потім ще й приквел, тому що він мені сподобався. Та й плацдарм для ідей величезний, починаючи від того, що сам Влад Цепеш, АК Дракула, міг би перетворити Бортковського на вампіра, закінчуючи тим, що серед козаків міг існувати професійний винищувач кровосісів. Тільки біда в тому, що ніхто не знає, чи будуть вони ті продовження. Напишіть в коментарях, чи вам би теж було б цікаво побачити продовження мальописів від наших авторів. Думаю, якщо їх буде багато, то натхненні такою ідеєю вони візьмуться за створення продовження про чернігівського козака-яритника. Я однозначно рекомендую вам цю коротку, але дуже цікаву історію. До речі, замовити свіжодрукований примірник ви можете на сайті UA Comix, ну або ж вибрати на полицях UA Comics Store. Посилання і адреси я залишу в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатися на цей канал, адже дуже в скорому часі я розповів вам про ще одну новинку серед українських мальописів. До речі, на сайті UA Comix триває передзамовлення збірки поезії в мальописах 333, автором якої є Богдан Кордоба. Кілька десят коротких історій, які є продовженням одна одної, або ж насправді увесь цей час були однією довгою історією. На сьогодні все. Це був М'яч. Папа. Це ж на 30-річчя Яритника можна буде видати його в повному кольорі. Це ж буде, блін, шикарний. Це буде просто жир.